Чи можна прив'язати два Інстаграм до одного Фейсбук? Чи це треба створити аккаунт в аккаунті і потім прив'язати іншу сторінку Інстаграм? Дивіться, сама компанія Meta придумала таку структуру для бізнесу. Для бізнесу в Фейсбук ви можете створити бізнес-сторінку. От ви її створюєте, і до цієї бізнес-сторінки прив'язуєте Інстаграм. Одна бізнес-сторінка або один Інстаграм прив'язується до одної бізнес-сторінки. Другий Інстаграм до другої бізнес-сторінки, третій до третьої і так далі. І взагалі рекомендація Мети, щоб кожен Інстаграм та бізнес-сторінка як бізнес-структура знаходилась в одному бізнес-менеджері. Тобто для кожної такої прив'язки варто мати свій бізнес-менеджер. Також компанія Meta рекомендує, щоб у кожному бізнес-менеджері був свій рекламний кабінет, з якого ви будете рекламуватись. Тому що якщо ви підключите декілька Інстаграм до одного Фейсбука і потім все захочете рекламувати з одного рекламного кабінету, скоріш за все, у вас це не вийде.